Всім привіт, з вами Палич і рубрика «Кращі бої World of Tanks». І цей ріплейчик мені надіслав пан Руслік, КПЗшка. До речі, 1827 номер, непогано. Збірочка загартування вентиль боновий досил, максимум ДПМ, максимум точності. 12 підколь, 24 кумуля, 5 фугасиків возимо. Ну, я особисто катаю КПЗшечку з турбіночкою. Ну, от людині вистачає, получається, і без турбінки. Ну, в принципі, як я й говорив, якщо ви середньо слабкий гравець, то вам турбінка, в принципі, не потрібна. Краще зробити, поставити інший модуль там на комфорт стрільби, скажімо так. Це моя особиста думка. І так, стандартна розкатка, у нас нічого новенького поки що йде. Тому нагадаю вам, що ви також можете надіслати свій реплейчик на такий от огляд, на таке от коментування. Обов'язково має бути реплейчик з майстер-росиком, обов'язково має бути реплей актуальної версії гри, щоб запустився. І за символічний донат я його запишу і викладу собі на канал у такому стилі. Всі контакти будуть в описі. І також попрошу без спойлерів, щоб я нічого не знав, що буде в бою. Просто реплейчик і напишіть там типу палець, це тобі на коментування. І так, приїхав на дефолтну позицію, не став заїжджати в бойницю, грає поки що від борта, підколи заряжені, інтуїція підрубається кумулятивчиками. Я думаю, якби він зразу заїжджав у цю позицію, то міг би вже щось дати. Дивіться, до речі, дивіться, як гарно виїжджає, мені це дуже подобається. Не знаю, це навмисно так виїжджає чи ні. Він, дивіться, коли виїжджає, він лючок сейвить за цією, ну, коротше, кусочком домика. Це дуже гарний мув, не знаю, це чи спеціально у нього так все, чи випадково, але мув дуже крутий. І пробує вицілювати фазу в лючок. Вже дві туди тички відправив, непогано. Також фазу, мені здається, проще було в цій ситуації давати в щоки просто. Хоча точність танка дуже крута, в плані стрільби до пушки питань взагалі немає. На підколах взагалі ультракомфортно, ну, комфорт виходить. Ну, краник у нас гарна попитка, близько було, гарна спроба. Там бабаха йде, можна попробувати бабаху підловити. Ну і фаза взагалі, божечки, в таких ситуаціях просто, не знаю, шматочок шашличку. <laughs> Назвемо це так якось. Так, вже дали 1000, майже 300 дашки і в щочку. Ай. Тут треба вже тоді будувати в борт в цій ситуації, там можна прокинути. А от Т-30 точно можна щоки зашивати. Можна точно щоки зашивати. Він виставляє каток. Хорошо. Стріляв трошечки неправильно, але Т-30 дала назад і залетіло в корпус, прям здорово все. От туди, да-да-да-да, от туди я маю на увазі, стріляти фази потрібно, не в щочку, якщо щочка така вже у нас, виходить, кріпкуватенька, да, то от туди залітає взагалі здорово.
Трошки, на мою думку, поспішив цим пострілом, можна було би трошечки зачекати і досвестися, і дати більш точний постріл. Не лікує, до речі, що дивує. Командира зараз чомусь, можливо, не замітив, але командира чомусь не лікує. Арти немає, щоб там полікувати разом зі станом. Ну, от якось так, подивіться, ну, типу, сумнівна ситуація, на мою думку. А з другої сторони, типу, в упорі граю, всіх бачу, все одно, типу, навіщо командира лікувати. Ну, не знаю, навіщо, ну, потрібно лікувати, я вважаю. Ну, на деяких танках із-за того, що командир поломаний, там КД більше робиться. Чи ще щось, тому що командир виконує не тільки функцію командира, якось так. Так, лиш вже накидав тим часом 2500 дашки, 1900 танкануло непогано, другу фазу можна було б краще фугасиком добрати 15 хп. А от Т-30 тут уже для нас це буде смачна булочка, але трошечки не встигає. Не встигає видати в щочку, чуть-чуть би раніше. І в щоку зайшов би комусик, прям вообще здорово. СТ-1 щось там дуже сильно підпушує. СТ-1 дуже сильно щось підпушив, він, походу, підпушив ангар. Так, пане Руснік, напишіть, будь ласка, в коментарях, чому ви не лікуєте командира, де взагалі хто знає, чому, можливо, я щось не розумію, і є дійсно логічне, ну, пояснення, чому не лікується командир. Ой, хорошо, кранув лючок. Оце смачно, оце смачно. До речі, кумисики теж підзакінчуються, лишилося всього 9 штучок у нас. А тут є по кому давати урон. Ух, небезпечно. Т-30, є четвертий, Т-30 могли дуже гарно скинутися. Так, і зараз граємо з КДшечки, знаємо, що у них КД довше, чим у нас, тому можна проводувати. Кран віддав уже другу. Можна зацілити є четверту. В кришу, в кришу, дядь, в кришу. Ну, тут помилка. Треба стріляти було. Танк нагнутий, танк нагнутий. Ти не то, що лючок тільки пробиваєш, а всю кришу, цю площину. Треба було просто в кришу давати, там набагато більш ну, вірогідний постріл був. Але рандом підкрутив, цілився в маску, залетів в щоку, ну, в принципі, все йде, все йде. На реакції не вистачило на реакції дати цей тичку. 3372 урона є. Вже 3500 танкануло, до речі, непогано. Командир все ще контузений. <laughs> І програєм 1500 хп, 3 ствола, согласно з модіком, да. Але вже по ХП вже більш-менш порівну. Блін, хороший посил крана, 4200 є. Всього один фраг. Ну, поки що навалюємо, поки що навалюємо. У нас, по суті, ми... Помиляється, кран хорош, додає. Там можна було і борт башні давати, по ідеї, да? Тоже можна було пробити на довороті. Опять-таки, здається, що отак, да, ну, туди більш вірогідну тичку можна було дати. А зараз фугасика підрядить. Хорош! Красавчик. Раз, 20 хп, наступним доберем. Наступним доберем, все буде ок.
Але, я так розумію, кран вже поняв ситуацію, засейвився. Три кумуля всього лишилося. Грузить під калібр, правильне рішення, Т-30 можемо під колами шить. Та, в принципі, тут уже всі противники ми можемо пробивати, по суті, їх спокійно під колами всіх, да. Там, ну, типу, там єдине, що це Т-30 в щоку десь від башні, да, там чи Е4, туди краще кумулятиви. Там центи, роги, там все можна, в принципі, пробивати без особих проблем кумисиками, я думаю. Ну, тут зараз краще би, мабуть, не знаю, підкол кумис, залежить від того, як буде Т-30 виходити. Знаєте, що я думаю? Можна було б їх піджимати їх. Я думаю, можна піджимати їх. Противників пора. ХП достатньо у нас. Ось все, бабаха ріпнулась, треба їхати на них. Фугас. А, блін, а тут можна було б, якби не перезаряджався, по ідеї міг би під колом дати до ворот башні. По ідеї міг би під колом дати до ворот башні. А тут прошляпив четверту, хоча б підставляється до є четвертий. Блін, оцей домик прям заруїнив, оцей кусочок стіни прям заруїнив. До речі, четвертого також фугасами можна пробивати взад, вообще без проблем. Там навіть оцей ящик якийсь там є, також ремонтний, ну, туди фугаси заходять дуже круто. Так, Т-30 виходить з башні, тут кумулями ми без проблем його шиємо, да, даємо тичку. Який же ж довгий бій попався, прям кайф. Прям кайф. Вже пройшло, виходить, скільки? 8 хвилин бою, да? А рахунок 7-8. Тут Т-30 помиляється і... Ну, хоч кудись. От я четвертому треба було давати. Це кумулі, розумієте? Тут треба вже грузити під коли. Треба вже грузити під коли, тут кумулями немає сенсу стріляти. Пацани виходять катками вперед, і кумисики якраз там застряють. У нас дуже багато хп, не треба їхати, дядь, тому що тобі треба розігрувати, кому як не ти. Пацани вже шотні там, тобі треба просто виходити, це все зараз діло грати. Він якраз це робить, Рустик якраз це робить. Отримати дві СТБшки не страшно, не страшно. Що отримають дві СТБшки в прокаті, це не страшно. От баки і командира б я в цій ситуації починив би, розумієте? Ну, тому що отримати підпал це дуже неприємно. Так, трошечки з розгону треба проїжджати, да-да-да. От цента, під цента таке діло виходити. Щось людина грає взагалі без ремок і аптечок. Не знаю чому, я не розумію, чому він це робить. Просто жесть. Блін, я бачив цей постріл. Я вже хотів, коли кричать хорош, дав тичку, дав тичку. Ну, Центуріона КД швидше, він може виходити, пробувати розмінюватися. Чи давати демедж. Я б не знаю, я би проїжджав до четвертого. Це зараз ми гаємо час, просто треба їхати взад є четвертому і вбивати його. Це зараз ми марнуємо час. Тому що я четвертий. Все, Центуріон поїхав, їдемо четвертого. Тому що якщо Єпісь умирає, то я четвертий переключається на нас і получаємося ми в перехресному вогню. Це дуже погано.
Фугасиком можна по жопі дати, можливо, альфа пройде насправді тут. Часу достатньо було переключитися на інтуїцію, там 20 мм броні, як ви бачите, в нього в жопі, а з фугаса, можливо, б альфа пройшла, і нам би було все дуже, ну, вже краще, да? І того самого Єпіся, можливо, вдалося би засейвити. Так, рахунок 11-12 ми програємо, зелені програють на ствол, і мінус 3000 хп. Це жесть зараз ситуація. І все ще не полічений командир і баки. Тебе занадто багато хп, щоб не лічити зараз баки, тому що підпал ти вигоряєш на 500 хп, це дуже погано. Лишилося також 9 підкаліберів, 4 фугасика. В таких ситуаціях потрібно по максимуму старатися реалізовувати фугаси, тому що можеш лишитися потім, умовно, проти з одним з самими фугасами, а на тебе буде їхати в лоб там, умовно, знаю, СТБшка там, можливо, її вже тяжко буде пробити фугасами, в лице там Т-30 цент, ну, типу, в лобовому зіткненні буде тяжко. І потім потрібно буде щось там шукати, якісь там викручувати ситуації, якось в борти заходити і т.д. і т.п. Так, трошечки інформація обновилася у нас, уже мінус 1600 хп і мінус 1 ствол. Нарешті був полічений командир. А тепер ситуація в чому? Яка проблема? У нас ремка пішла на КД. Полічи командира раніше, тебе ремка буде заряжена, прямо буде ремка готова. Щас щось вибиває, не дай Бог заряджаючого нам. Це GGVP, розумієте? Лишився 1-3, лишився 1-3, і це жесть. І що тут у нас? ТБшка на реакції? Хорош, хорош, 1-2, 46 секунд до захвату бази. На захваті стоїть Т-30, отримає від Центуріона 5 таки. Не критично. Але зараз потрібно обережно тут знайти дирочку і збити Т-30. Хорош, хорош, збиває чотенько. Ми, дивись, ти розумієш, дядь, що цент тобі йде в спину прямо зараз. Т-30 кадешився, давай ще одну тичку в нього і розвертайся на Центуріона. Цент йде в спину. Цент йде в спину 100%. Розвертайся, контрить Цента зараз. Я прямо впевнений, що Центуріон їде. Десь тут, ось і він. Хороший тичка, хорош, хорош, вікно дає успівати дати. Від борта спробує відіграти, все, нормально, нормально, нормально. Даєш, розмінюєшся і даєш і сейвишся. Оце дуже, не, дуже критична помилка. Прям дуже критична помилка. Центуріон, до речі, теж помиляється. І це вже хоч дає нам якісь шанси. Підпал! Підпал! От що я говорю, полічи баки, дядь! А таке могло бути з тобою. Таке могло бути з тобою. Коли у вас там 1500 хп, не жалійте ту грьобану ремку і аптечку, щоб полічити баки. Не знаю там, ну, якщо тим паче, коли ви граєте на допайку. Так, Т-30 базу не бере. Як же я її прочитав? І просто в ствол заїжджає. Хорош. Витащив 1-3. Прям, ну, дуже на тоненького, так би мовити, дуже багатенько, так би мовити. На мою думочку є помилок, особливо, коли ти не лічиш командира І баки в таких ситуаціях — це помилка, це помилка. Але ми маємо 5000 втанченого урона, божечки, хто там казав, що це цей, <laughs> як то кажуть, да, танк лайно. І 8259 урона. Ну, насправді, прям ідеальна ситуація була для цього танка. Гарна позиціонка, він її може що-то настрілювати, незважаючи на лючок і слабу броню, скажімо так, в щоках, да, але комфорт пушки прям вивозить. От такі от діла, народ, по цьому бою. Ну, давайте дивитися результати бою. І результатом, понятне діло, є майстероси. Куча просто медальок. Давайте пробіжимося по них. Це захисник бази, да? Основний калібр, стальна стіна, получається, заговорений, костолом, дуелянт, непробивний, нічого собі, навіть таку отримав задачку. Ще, ну, да, коротше, палій полтавський, боєць, вогонь на ураження. Да, гру, як то кажуть, медальок непогано сипонув, всіх різної якості, як і епічних, чи як героїчних, як вони називаються, так і більш-менш простеньких, але чимало. Маємо 8259 урона, 5 фрагів, 5060 натанченого демеджу, 1458 чистого досвіду. Отак от. Не дуже багато насправді. Думав, побільше сипоне. Реалізація слабенька, 35 пострілів, 31 не попадання, 22 пробиттів. Ну, от реалізацію можна було б тут би 25 пробиттів, було б взагалі топчик, да? Докинути 3 пробиття, це ще полторашка, грубо говоря, демеджа, прям вообще кайф був би. <clears throat> От трошечки реалізацію підняти, тим паче там були косяки в пострілі, де можна було б давати урон. Були такі моменти, де перестояв, тут реально можна було б трошечки краще відстріляйся, трошечки там поїде четвертого раніше, туди-сюди, і тут можна було б зробити там, умовно, навіть 10к насправді. Бій був дуже довгий, і були передумови це зробити. Але бачите, трошечки не дограв, на мою думку, але взагалі бій крутий. В кінці фартонуло з під пальчиком, да, і я, ну, опять-таки, мене це питання, чому? Чому не лічився командир, не лічилась, не ремонтувались баки, і де ж оці ваші фугасики, коли можна було стріляти четвертому в жопку? Якось отак от, народ. Нагадаю, що також можете надіслати свій реплей на таке от коментування, на такий от огляд. Обов'язково має бути реплейчик з майстром, обов'язково має бути реплей актуальної версії гри. І за символічний донат я запишу його, викладу на канал. Всі контакти будуть в описі. Також попрошу без спойлерів. Просто скинуть мій реплейчик і напишіть там палиця тобі на коментування, щось типу такому стилі. А на цьому все, народ. Всім всього найкращого. Тримайте себе добре, все буде Україна.